Так, усім привіт. Сьогодні е, з утра я вам відео записував, як я оставляю, короче, ну, пагони, да, е, на винограднику. Я не виломую їх усі, а просто я листя поки виломую, а пагони ті всі рукава в мене стоять. Е, І ось зараз у нас сімнадцять тридцять, на дворі зараз двадцять три, двадцять три і п'ять показує мій китаєць. Дуже жарко. Я сидів, читав коменти ваші. Ну, читав усі коменти, сердечка ставив. І ось дійшов Антон мені пише, Вінницький персик. Григорович, привіт. Ото я вам не завидую цій приземисті роботи. Як на мене, то це найбільша каторга. <laughs> Він як у воду дивився, ну хоча він не знає, що зо мною було після того, як е, я зняв відео, виложив і далі пішов працювати. Е, цей. Ну це сьогодні було. Коротше, пішов я працюю, працюю, ну, сонечко ж піднімається, да, все жарче стає, я розігрітий, весь мокрий. І оце ж, ну, десь це було біля, я не знаю, навірно, начало другого, десь так, може раніше, ну, неважно, коротше. Заліз я туди в той кущ, і опять в очередний руки вперед, поліз. І чую, тут же сумка в мене висить в одній руці, ножиці, бо там треба підкусити. Одною рукою сперся ж на землю, бо на колінах туди, клац, ножницями чую під лопаткою лусь, вроді би так от. І вилазю я, і отак як устав, коротше, тільки трошки, ну не так, бо це я сидю зараз, да, отак от, ну поняли, якою буквою, да, і на тому робота моя закінчилася на винограднику. Коротше, приходжу з виноградника, ну як приходжу, дуже швидко приходжу, да, з черепашим еті. Приходжу, е, дзвоню дружину, бо ходить, е, ну, дуже важко і під серце віддає сильно. Вдихати не дає, ну, коротше, мишцю зімкнула. <laughs> Дзвоню, кажу, треба мене пробити. Вона приходить, каже, тебе пробить чи прибить, щоб ти не цей у праздник не лазив там з ножницями. Ну, сьогодні якраз Петра Павла. Поздоровляю всіх, хто ну, тим чи іншим чином празднує, придержується цих праздників.
Я особисто не особо віруючий, але все одно, ну, стараюся придержувати. Ну, сьогодні я не знав, це я вже знав, бо відкритки мені поприходили від товаришів, від моїх друзів і від вас, підписників. Та я й знав, що сьогодні праздник. От, Петра і Павла. Ну, коротше, бере дружина у дітей пістолет і починає мене пробивати. <laughs> Бо предлагала прибити. <laughs> Потім, значить, я що записую це відео? Просто я завжди вам рекомендую деякі речі, ну, як на мій погляд, ну, такі більш або дієві, або там другий раз також дієві і дешеві. І зараз я вам покажу один, як я кажу, пістолет, масажер. Бо проблема в мене з спиною і, ну, стала, коли мені було двадцять три роки, тобто і по цей день. Ну, воно не завжди, ну, перемикає часто, особливо в міжсезонні, з літа на осінь, коли із жари холода кидають, чи з осені на зиму, це тільки прохолов, це як, як здрастя зразу, та <laughs> сто процентів. І ще коли, не дай Боже, десь там, ну, хоч чуть-чуть сквозняку або став, ну, на протязі, да, або став на протязі, або ще щось, ну, коротше, я навіть коли в автомобілі їздю, у мене закриті вікна, бо шейний, коротше, ну, мене зразу круто. От, і, значить, є такий у мене в сім'ї дуже-дуже багато всіх оцих аплікаторів, оці Кузнєцова, всякі ролики, всякі шарики, всякі масажери, ті, що шари крутять, їздять, масажирують електричні, там, там таке, що і, і пояс, і так, і сяк. Коротше, їх не хочу навіть і вам оту дурі показувати, бо воно допомагає. Я особисто за себе кажу. По мені особисто допомагає як мертвому кадилу. Це сто процентів. І до дідів мене возили, і до бабів мене возили. Коротше, начав я якби більш-менш себе нормально чувствувати, ну, років, навірно, ну, з чотири, може, можу помилятися, може п'ять. Ну, коротше, коли появився ось такий прибор, ось. Це, це моїх дітей, коротше. Ну, вони просто зараз біля мене поки проживають, то в них отакий от є прибор. От. І коли я попробував, у нього дуже багато насадок. Ця знімається, ось дивіться, є ось така ось насадка, ставиться ось така, що зразу можна оцими рогами, бачите, тут два пальця проходить. Ось.
Можна по хребту зразу йти. Хребет встає, ну, тобто з обох сторон зразу все. Для чого це все діло? Я сам, ну, не доктор, да? Я вам нікому не буду рекомендувати, що от ви всі купіть, от, срочно, да, і вас, вам це поможе. Ну, от з свого опиту я, я вам тільки що перечислив, що в мене є і куди мене возили. Нічого, нічого воно мені не допомагає. Я навіть сьогодні я був отак ось. Тобто отак я прийшов з винограду, да? Мене пробили тут, я прямо на полу, де я зараз знімаю вам оце все в цій локації. Це в мене кухня. От. Я коврик кинув, цей керемат на пол. Дружина мене оцим ділом прогатила. От. Ну, стояла ця ось в даному випадку насадка. Прогатила, меновазинчиком витерла чуть-чуть, да, і все, футболку наділа мені і здоров, вперед работать. І я ще працював, ходив в саду, там поливав, ну особо вже там не старався поки, бо, ну, бачите, все працює, от. Ну, я старався не лізти туди зараз, на четвереньки не ставати, поки думаю, хай ще деньок я перед цей. Ну, тобто, бачите, живий, здоровий, все як, як мало бути. А о, о, за обично, коли оце такі приколи були, це три дня я е, лежу і три дня я відходжу. Тобто, в мене зажимає е, мишцю е, під лопаткою, мені не дає дихати. І я оце, коротше, три дня, це льошка стопроцентна, там міновазіни, всякі мазі, я не знаю, я перепробував усі, які тільки существують. І лошадіну оту, ну все, ті каштан, ну все, що тільки є, все я провірив. Ну, я ж кажу, мені допомагає оце. Може хтось е, вже працював, ну, на собі іспитував отаку штуку. От. Я вам поставлю, щоб я не жував вам довго і не розказував. Я знайшов іменно точно такий прибор, бо я не знаю, де його діти купили, в якому там. Ну я знайшов його зараз ось в інтернеті, я навіть Антону відповідь давав і поставив там ссылку. Ну я під оцим відео, під своєму закріпленому коментарі, я оставлю ссылку. Ви просто хоча б зайдіть і почитайте, що це таке. Можливо, у когось такі самі проблеми, як у мене. От повірте, не знаю, ну тут тридцять режимів можна підібрати для себе, бо, допустим, дружина, вона більше може навіть там два, там три на такій скорості вона собі, бо тут до тридцяти. От. Я, для мене комфортно навіть п'ятнадцять і навіть двадцять. От. Я до болі такий чудак, ну мені Якось я ломаний увесь, переломаний, я звичний. От. Дружина не може, вона каже, в мене аж голова крутиться о- до цього діла, коли воно це тарабана. Тут така частота, і тебе дійсно як от отбойним молотком пробиває, ну пробиває все. Ну ви почитайте повністю. От іменно на цьому сайті такий я сайт інтересний знайшов, де є опис повністю, як воно, ну, працює, і всі якби характеристики, і все. Бо я буду розказувати, тільки відео затягну, і ви нічого не поймете. А прочитаєте, от за- перейдете по ссылці. Можливо, я ж кажу, у когось є така сама проблема з оцими е, ну, речами, там, ну, осінню, коли ми тяжко працюємо на винограднику, весною там розігрівся, о- остив, і тоді то поперек перехватило, то під лопаткою зажало, то остеохондроз шейний, е, тут позвонок. Короче, ну, попробуйте, якщо у когось це. Я ні, то може в когось є знайомі, що просто можете, ну, не обов'язково, бо ж там на голе тіло, просто, ну, щоб, знаєте, це ж як, е, ну, індивідуальна річ. Е, то м- через футболку можна просто попробувати і узнати е, результат хоча б. Ви, ви виносите це все діло, не виносите. Ну, там написано, що треба консультуватися з врачем, бо воно не взяв когось там суглоби міняні, то, то ну, поміняли, <laughs> да, то все вам не підійде. У кого там, ну, проблеми там уже геть серйозні, що там капець-капець, то, можливо, вам і не можна такі е, цей. Ну, я ж кажу, можна під свій підібрати, е, тобто легенько, щоб там чуть-чуть, а потім по наростаючій. Ну, крім цієї штуки, мені вже нічого не підходить. <laughs> Далі вже тільки, <laughs> тільки ото, ну, ви поняли, куди несуть, <laughs> ото тільки те. Бо, не знаю, я ж за свою е, тридцяти з лишнім літню кар'єру вже я перепробував усе. Тут скільки і врачі було, і ті всі кололи спазмалгони, спазмолітики. Що мені там, блін, це я ж кажу, це з молоду, з двадцять три роки я як захватив, оце як е, дім свій строїв, і мене як протягнуло на криші, там, коли <laughs> крили свою цю халабуду, <laughs> то, то з тих пор у мене, ну, коротше, та й робота була у мене ще колгоспи, там протяги такі, що просто кошмар. І мене то зв'язало тоді, то все по молодості, то так оце я, ну, слава Богу, що є такі речі, да, і вони, коротше, щоб не товкти воду, зайдіть е, по посиланню під е, пером закріплено в моєму коментарю. Оставлю зараз посилання. І там ви проч- все ви прочитаєте. І скільки там насадок, і там і ціна є, і все, щоб я вам не розказував. Бо, ну, це я ж кажу, це не моє дітей. Діти коло мене, то я поки користуюсь. Не буде дітей, по-любому прийдеться купляти. Ну, поїдуть гляди, або, ну, щоб своє було, бо стоя теж ті, якби не дешево, ну, ну, знаєте, Мазі, ті всі таблетки, все остальне теж стоїть. А якщо все в кучу, то якраз. М, Так що на цьому все, може, комусь пригодиться. От, бачите, на рівному місці її контент получився. Так що користуйтеся, е, прочитайте, можливо, комусь це стане в нагоді. А- А я з вами е, прощаюся. До побачення, до наступного відео.